Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії з вами працюють студентки спеціальності міжнародні відносини ДонНУ імені Василя Стуса Бабій Дар'я та Мусіюк Інга. А поговоримо ми сьогодні про дискримінацію та проблему реалізації прав людини. Отож, для початку потрібно провести понятійну роботу. Погодьтеся зі мною, Даша, що це важливо в нашій професії. І ми поговоримо про дискримінацію, визначимо це поняття і визначимося з джерелом дискримінації, від чого воно походить, що впливає так на людське сприйняття, чому відбувається взагалі дискримінація. В першу чергу ми повинні розуміти, що дискримінація – це певне несправедливе або упереджене ставлення людей до інших людей або груп на основі таких характеристик, як раса, стать, вік чи сексуальна орієнтація. Це проста відповідь, але пояснити, чому це відбувається та які витоки дискримінації, вже набагато складніше. Людський мозок, він природньо розподіляє речі за категоріями. Тобто це відбувається, тому що так легше зрозуміти та пізнати світ. Наприклад, дуже маленькі діти, вони швидко засвоюють відмінності між хлопчиками та дівчатками, і значення, яке ми відносимо до різних категорій, засвоюється від наших батьків, наших однолітків, то оточення і наших власних спостережень, які ми робимо про те, як взагалі влаштований наш світ. Часто дискримінація виникає через страх або нерозуміння чужого і нам незнайомого. Оскільки нашому мозку легше обробляти інформацію, яка нам знайома, щось незнайоме та чужорідне завжди сприймається негативно, оскільки витрачається багато енергії на обробку інформації. І негативне сприйняття формує відповідно і негативне ставлення до тієї чи іншої групи людей, яка, можливо, не вбудовується у наш світогляд. І якщо говорити про дискримінацію, потрібно навести такий побутовий приклад. І коли ми говоримо про дискримінацію на кейсі практичному, ми можемо прослідкувати таку ситуацію, що Олена, наприклад, припустимо так, умовна дівчина дзвонить до туристичної компанії, щоб забронювати котедж на перший тиждень червня. А їй відповідають, що це цілком можливо, і після цього вона уточнює, що має розлад особистості. І після цього компанія каже, що не може орендувати котедж. Того ж дня її подруга Катерина, яка не має проблем з психічним здоров'ям, дзвонить у ту саму компанію. І їй дозволяють забронювати котедж на перший тиждень червня. Компанія відмовила Олені в обслуговуванні через проблеми з її психічним здоров'ям. І це приклад прямої дискримінації. Що ти, Даша, вважаєш з цього приводу?
І, можливо, ти вже надалі розкажеш нам більше про проблеми з правами людини та перейдеш до цієї сфери.
З приводу дискримінації ти дуже влучно відзначила перед цим. Це з приводу страху. Одним із основним джерелом дискримінації є страх, страх відповідальності, страх, як вирішити ту чи іншу проблему. І саме цей практичний кейс нам показує те, що туристична компанія не була б готова нести відповідальність у разі, якщо би трапились якісь в їхньому котеджі, наприклад, якась, можливо, панічна атака чи тому подібне, тому що, наприклад, питання розладу особистості і певні порушення з психологічним здоров'ям важко контролювати, і, в принципі, люди не завжди розуміють, що і коли з ними може трапитись. В такому випадку тут перше, це, звісно ж, страх відповідальності і небажання нести будь-яке вирішення цієї проблеми. Друге, це необізнаність і незнання людьми про те, що можуть бути різноманітні розлади, і незнання те, як з ними справитись, не бажання просто-напросто стикатися з складними ситуаціями. Це всього лиш навсього певні такі буденні приклади, але протягом одного дня кожна людина може декілька разів просто-напросто стикнутися з такими, скажімо, банальними речами. І взагалі, якщо ми говоримо про дискримінацію, то вона являється однією, як її визначають навіть формою насильства, тому що людині не дають ті свободи, які закріплюються за нею за народженням, або, наприклад, за Конституцією чи за іншими документами держави, в якій вона проживає, тому подібне. Тому дискримінація – це саме просте і самий перший приклад порушення прав людини. Якщо ми взагалі будемо говорити про права людини, то тут варто було б відзначити, що, в принципі, їх можна поділити на декілька категорій, і коли ми вже переходимо, робимо паралелі разом із дискримінацією, то тут так само будуть і різні види дискримінації. Наприклад, ми можемо говорити про позитивні права людини. Вони є штучними і виходять вони, зокрема, від держави і суспільства. Вони виражаються, наприклад, в писаних нормах і так далі, містяться в нормативно-правових документах. І можуть бути природні права людини. Це, по суті, теоретична доктрина в теорії права, за якою головним джерелом виступає сама природа, а не воля законодавця. Тобто, коли ми говоримо про право на життя, а воно є основним і базовим правом кожної людини, кожної особистості, то його ми можемо віднести, наприклад, до ось цієї категорії природних прав людини. І, напевно, варто було відзначити негативні права. Це досить така особлива категорія, вона передбачає певні обов'язки навпаки. Не так права, як обов'язки перед державою, перед суспільством і взагалі обов'язки в тому плані, як ти повинен ставитися до інших людей, як ти повинен поводити себе в суспільстві. І коли ми доторкаємось до теми дискримінації, то тут можуть бути певні ущемлення, наприклад, у виражанні власної думки, свободи слова, це може бути переслідування. Якщо ми говоримо, наприклад, уже про природні права, може бути позбавлення життя. До речі, сьогодні ми поговоримо про ці приклади, адже за останніх півроку кейсів з порушенням прав людини збільшується просто, напевно, в геометричній прогресії. Як ти взагалі вважаєш, саме в сучасній системі міжнародних відносин, міжнародні організації, держави Вони привертають більшу увагу до питань дискримінації і дотримання прав людини, чи немає ніяких таких особливих тенденцій чи тому подібне?
Я б визначила цю тенденцію здебільшого в позитивному плані, тобто йдуть зміни на все більше привертання уваги до цього питання, оскільки навіть якщо ми подивимося на згадування певних прикладів, кейсів у ЗМІ, так, тобто це висвітлюється постійно. Міжнародні організації привертають до цього увагу, особливо ООН, як це і відбувалося, в принципі, ООН є тією організацією, яка і започаткувала висвітлення проблематики і декларацію про права людини, як ми знаємо. Тобто, дійсно, є позитивна тенденція до оприлюднення, так би мовити, проблеми з правами людини, про важливість та їхнє значення для взагалі нашого життя і міжнародних відносин. Якщо ми говоримо про взагалі значення, яке мають сфера прав людей до значення для міжнародних відносин і взагалі нашої світової політики, це вже йде інша площина, тобто є площина побутова, так, наше повсякденне життя, і те життя, яке ми не дуже можемо відчувати, міжнародне, так, середовище. І говорячи про значення прав людини для міжнародних відносин, з часом правовий статус прав людини, він суттєво змінюється, і його політична значущість на міжнародній арені все більше закріплюється. І тому на сьогодні для держав, які претендують на статус цивілізованих, так, які претендують на статус повноправних, їм на сьогодні необхідно дотримуватися прав людини як одного з фундаментів здорового суспільства. Зрозуміло, що держави, вони наразі є домінуючими дійовими особами на міжнародній арені, і зараз схильні деякі з них з підозрою ставитися до такого питання, як поширення демократії та прав людини на країни, які просто в цьому не так зацікавлені, або в них є якесь своє власне бачення цього питання, тому виникає дилема, чи поширювати права людини на всі країни, або залишати місце для певного суверенітету. І такі питання є досить дискусійними. Ми не можемо однозначно стверджувати, чи це правильно або неправильно те чи інше явище. Отож, хотілося б тебе запитати, що ти вважаєш, твої міркування з цього приводу, і далі поговорити, можливо, про певні кейси, так, приклади по країнам.
Загалом, якщо ми говоримо про міжнародну систему, сферу політики, сферу міжнародних відносин, тут завжди будуть розбіжності у поглядах між державами, між організаціями, між групами держав, і це буде спричиняти різне ставлення до тих чи інших проблем. І це насамперед спричинено історичним контекстом, те, яким чином формувалося суспільство, яке було співвідношення і відносини між суспільством і владою в державі. Тому говорити за загальну тенденцію ми можемо лише, наприклад, відзначати те, що загалом питання захисту прав людини актуалізується, тому що ми живемо, по суті, в постінформаційну еру, і Тут уже людські цінності, людське життя, наші права стають все популярнішими, точніше, вони стають все актуальнішими і нагальнішими. Якщо ж ми говоримо про кейси окремих держав, то повернемось трішки у минуле і візьмемо, до прикладу, 2018 рік. Рада Європи на той момент разом з Європейським судом з прав людини до п'ятірки країн, які очолюють список за порушення прав людей, віднесла Росію, Туреччину і, напевно, на превеликий жаль, там і опинилась Україна. Єдине, в чому була різниця між, наприклад, Росією, Туреччиною і Україною, в тому, що Україна потрапила до цього списку в тому плані, що у нас було багато незакритих судових справ, питання порушення громадських прав або в інших трудових сферах. І саме це, скажімо так, підвищило наш рейтинг, але не в позитивному ключі, а в негативному. В той час, як в Росії і Туреччині це стосувалось не лише просто питання незакритих судових справ, а прямого ненадання вироку у судах, взагалі не вирішення цієї питання або, наприклад, так званого закриття очей на цю проблему. І якщо розбирати детальні кейси по окремим державам, а не просто рейтинги, які можуть висвітлювати загальну тенденцію, то, наприклад, в 2019 році взагалі визначили Китай як основну головну загрозу для прав людини і свобода слова у світі. Це було пояснено тим, що в Китаї створена масштабна система стеження за суспільством, за громадянами, і вона націлена на те, щоб встановити тотальний контроль на суспільство, що, в принципі, для нас наразі неприпустимо, те, що кожен громадянин будь-якої держави, в незалежності того, який режим, владний режим в державі, не буде розділяти такі, наприклад, цінності і принципи. До уваги можемо взяти яскравий приклад з КНР. Управління Верховного комісара ООН свого часу публікувало звіт про випадки порушення прав людини у китайському регіоні Сіньцзян, який спочатку цей кейс не привертав уваги. Взагалі, якщо окреслити цю проблему і це питання, то Сіньцзян – це уйгурський автономний округ. Він являється найбільшим регіоном в КНР, і з 50-х років, 1950-х років, пекінський уряд здійснював політику посиленої ханізації з тієї віддаленої провінції. І він переселяв етнічних китайців і утискав місцеве мусульманське населення, тому що ось цей регіон Сіньцзянь, він характеризується тим, що там проживає мусульманське населення, саме ось ці уйгурійці. І, власне, австралійські дослідники свого часу нарахували, що там існує 380 таборів перевиховання, в яких ось цих представників мусульманського населення намагають підлаштувати під погляди, які будувались владою КНР. І взагалі в 19-му році Конгрес США ухвалив законопроект, який змушував президента Трампа ввести санкції проти представника комуністичної партії. І ось ці санкції були спричинені наявністю цих таборів перевиховання. Це, напевно, ті латентні кейси, на які ми не звертаємо уваги. До цього рахунку ми можемо віднести і Саудівську Аравію, яку взагалі називають королівством жорстокості. Сюди ми можемо віднести і Північну Корею, яку взагалі уповноважений ООН із прав людини назвав в'язницею. І те, наскільки це закрита держава, просто-напросто не дає можливості побачити всі ті порушення, то у 22-му році ми маємо нову реальність. Я думаю, ти зі мною погодишся, тому що зараз у світі номером один стала одна єдина держава, яка очолить будь-які списки і рейтинги по порушенням прав людини. Це Російська Федерація. Тут дуже багато прикладних, як і загальних питань, які варто розглядати, так і таких точкових, дрібних, які просто-напросто охоплюють всі можливі сфери життя суспільства, саме українців. Як ти взагалі прокоментуєш ситуацію з Росією і чи чекатиме на неї якийсь вирок?
Я погоджуся з тобою на 100%, що це наразі держава, яка з порушень прав людини займає дуже високі ланки зі всіх майже питань, пунктів. Це і порушення і свободи людей, і свободи слова, свободи пересування, свободи віросповідання і інше, і таке інше. І те, що більш глобально брати проблема економічної, просто тотальної нерівності, бідності населення, це корупція, неймовірний рівень. І ця несправедливість у різниці в доходах між бідним населенням від централізованих районів, так, тобто на периферії, які знаходяться, і в доходах між владними елітами, які просто збагачуються на цьому. І це, на мій погляд, просто жахає, оскільки це складно собі уявити у 21 столітті, у 2022 році, проте це реальність, яку ми наразі спостерігаємо. І якщо говорити також про певні кейси, можемо сказати, що вони мають декілька рівнів. Більш глобальний, що охоплює всі країни, і точковий по країнах, що стосується окремих випадків, так, специфічних випадків кейсів країн. І якщо говорити про глобальний рівень, потрібно також згадати африканські держави, які страждають від глобальної нерівності, за що багато хто може десь уколоти західні держави, звісно, з цього приводу, оскільки сама система ринкової економіки та капіталізм, вони дещо упускають з виду африканські держави, які наразі є найбіднішими. І дійсно дуже багато проблем є з гендерною нерівністю, про яку ми сьогодні, здається, ще не згадували, про збройні конфлікти, так, тобто, наприклад, Близький Схід, який найчастіше потерпає від якихось конфліктів, так, затяжних. І можна звідси вивести і проблему іншу з правами людини, це проблема з біженцями, так, і дуже багато біженців з Близького Сходу перебираються в інші країни для пошуку кращого життя. І це все говорить нам про динаміку, по-перше, ту, що проблем з правами людини все більше і більше, так, з кожним роком стає. І друга динаміка – це все більше привертає уваги і більше про це говорять. Тому важко сказати, чи будуть якісь покарання для Російської Федерації, це все дуже умовно, оскільки права людини – це міжнародна сфера, а сфера міжнародного права, вона, як правило, є дуже умовною. І якщо говорити про певні якісь покарання та вироки для Росії, тут потрібно спиратися більше на західні держави, які єдині, хто дійсно може запропонувати певні механізми для регуляції, регулювання та системи покарання цієї країни.
Да, ми можемо з тобою побачити, що окрім того, що питання захисту прав людини і дискримінації все гучніше починають звучати і не просто на міжнародному рівні, посеред заяв міжнародних акторів, ці питання піднімаються всередині суспільства. Ці питання піднімаються в різноманітних трудових сферах, на робочих місцях, в закладах освіти, візьмемо, до прикладу, Верховну Раду України, коли у нас почали слідкувати за тим і намагатись дотримуватись принципу гендерної рівності. Звісно ж, ці питання у нас досі викликають досить широку дискусію, тому що позиції розділяються. Або ми притримуємося принципів гендерної рівності, або ми, наприклад, взагалі не даємо нікому жодних переваг, не намагаємось вирівняти це відсоткове співвідношення жінок і чоловіків, скажімо так, у владних органах. І з цим стає все складніше. Окрім того, що проблеми ці звучать все голосніше, міжнародне право саме в форматі інструментів стає трішки слабшим. І ми це можемо побачити в прямому кейсі з Росією. Чому ми так часто повертаємось до питання з Росією? Через те, що це реальний приклад, коли міжнародне право знає, як зафіксувати злочини, знає, які злочини були скоєні, збирає усі докази, займається розслідуванням. Але питання, що далі? Яким чином буде так зване якесь покарання для Росії? Як швидко, якими інструментами? В цьому плані, саме в цій сфері, ми, по суті, бачимо відсутність будь-якого правозастосування. І в цьому складність. Тому, коли ми говоримо про захист прав людини, нам потрібно, так як ти відзначила, те, що от сфера міжнародного права, вона досить умовна. Ми можемо говорити про міжнародні організації, окремі органи, які займаються цими питаннями, але є ще що допрацьовувати, скажімо так.
На сьогодні я гадаю, що ми можемо завершувати наш ефір.
Бажаємо вам гарного дня, шановні радіослухачі, і до зустрічі на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.